Такий досить новий вид спорту, як хортинг, на Закарпатті почав активно розвиватись. Результатом того відкритий чемпіонат України з хортингу серед юніорів та юніорок, який цього року вперше проходив в Тячеві. Цей регіон – один із передових на срібній землі, що активно пропагує український вид боротьби. Тут за один рік вже є п'ять кандидатів у майстри спорту, але це далеко не завершення, як зазначає один із засновників хортингу у Тячеві, президент районної федерації Михайло Шелевер.
Мені запропонували, щоб провести в Тячеві чемпіонат України з цього виду спорту. Я спочатку сумнівався, тому що думав, де його провести. Нема в нас таких серйозних залів. Але все-таки ми зупинилися у школі номер один український, тут непоганий зал, і вирішили провести тут це чемпіонат України. Як пройдуть змагання, побачимо, тому що я тут уже познайомився, тут є і чемпіони світу, от тут є представник, по-моєму, з Черкащини, от вона чемпіонат світу по карате, давно тренує мужські команди, дитячі команди. Я думаю, що нашим діткам буде досить важко виборювати першість, але я думаю, що сьогодні хай побідить дружба, а на слідуючий рік ми вже побачимо, які будуть у нас досягнення.
Змагання тривали протягом цілого дня. Учасники різної вікової категорії виборювали чемпіонську першість спочатку у показових виступах, ну а потім уже на хорті під час бою. Одним із гостей заходу, а за сумісництвом і суддем, був президент Європейської федерації хортингу, який зазначив, що український вид боротьби активно розвивається і за кордоном.
На даний момент у нас є всього три академії е, мої, які розвиваються в Словаччині і у Великобританії. Е, Ми розвиваємо і е, два, то есть два види, як кажуть, два типи вікової, вікової категорії, да, діти і дорослі. Так, у нас досить багато людей, які займаються цим видом спорту. І найперспективніше для них є те, що ми розвиваємо спортивну виховну програму. І ця спортивна виховна програма розвивається в тому напрямку, що дає можливість дітям зрозуміти, що спорт не є тільки основа само, як кажуть, оборони, але і є ще виховна програма, яка розвиває їх як особливостей. Тому це дуже перспективно як для України, думаю, для Європи ще більш максимальніше, тому що це дуже багато там, як кажуть, вдаряє на освіту і на їхній такий, як кажуть, потенціал життя.
Змагались як жінки, так і чоловіки різної вікової категорії. Юна учасниця зі Львову зазначає, що хортинг їй дуже подобається і це далеко не останнє змагання, на яких вона хоче брати участь.
Мені подобається хортинг, бо можна дізнатися багато про нього. Можна навчитися захищатися від бандитів, маньяків, не дати в обід, в обіду свого друга, якщо він е, кудись попав.
Та й можна дізнатися багато чого цікавого.
В кінцевому результаті перше місце отримала команда з Черкас, срібні призери – закарпатці, а саме команда з Мукачівського району. Ну а бронзу отримала команда з Дрогобичу. Варто зазначити, що у рамках чемпіонату України проходив і Закарпатський обласний чемпіонат. На ньому молода команда з Тячева отримала третє командне місце.